Коли ти безпосередньо внутрі процесу, ну ти не розумієш просто навколо, як це взагалі відбувається, а тут вже є уявлення, наскільки це масштабно і потужно. Зона така, якою бачиш її ти. Велика тайна, хто це, що це і як це, ну там такий саспенс, така детективна історія, блін. Я вже хочу пограти. <clears throat> За освітою режисер драматичного театру і все своє життя, там свідомо я займався театром, але паралельно був задіяний в українському кінематографі в таких стрічках, як «Захар Беркут», «Правило бою», «Черкаси», в, сері... в українських серіалах. Ну, просто в месенджер прийшло повідомлення від кастинг-директорки, яка займалася набором акторів для «Stalker два». Вони почали з питання, типу, знаєте таку гру? Я кажу, не то, що знаю. <laughs> Я в рази, декілька разів. Вони все, типу, все супер, давайте текстик почитаємо і все буде нормально. До повномасштабки я повинен був повністю анімувати одного з ключових персонажів, ну, виступити моделлю, як актор. Ну, там міміка, з мене зліпили три де-модель. Це досить такий цікавий процес. Для мене це взагалі, ну, це, це відрізняється від кіно набагато. Ну, на відміну від вже для мене звиклого кінопроцесу, коли там камера, мотор, ти заходиш в кадр, а тут починається все від калібровки. У тебе куча таких маркерів, і щоб купа камер, які розташовані по периметру, вони тебе схопили, треба <laughs> зробити ритуал. Це називалось там, мені здається, position A, там position B, і там якась position C. Типу фіксуються камери, вони калібруються на тебе і вже захоплюють твій рух, і вже починається робота. І це було таки, ну, досить дивно, тому що це була така нова, нова фарбочка в професії, коли треба було постійно <laughs> робити якісь пози. Десь просаджуються якісь камери, десь е, неякісне схоплення, або там брак по звуку, або щось не клеїться. І таких дублів було одна сцена там, от дуже крута сцена, там, де я ми бо я не розказав секретну інформацію. І там більше двадцяти дублів. Там якісь були трабли постійно з технікою, і куча, купа технічного браку було, і ми постійно перезнімали цю невеличку сцену. Потім почалася повномасштабка, все це відклалося, я встиг там буквально три чи чотири знімальних дня. І почалася війна велика. Я безпосередньо був в місті Чернігові під час облоги. Ти розумієш, що типу, ну, це, це, це велика війна, і вона так швидко не закінчиться. І треба щось робити. І я подав заявку для проходження на Б К П Б, базовий курс бойової, бойової підготовки. І от сімнадцятого червня, до речі, скоро рік, <laughs> як я прийшов на полігон і став до лав вже бригади «Азов». Інструктор Туга мене, мене запитав по закінченню Б К П Б, він мене запитав, ну він дізнався, що я там типу актор в українському кінематографі, я йому показали якісь кадри, і він спросив, типу, ну ти ж міг не піти. Я кажу, ну, перше, я громадянин своєї держави, а, а обов'язки громадянина захищати її незалежність і територіальну цілісність. Це не важливо, там, типу, я інженер, вчитель, тракторист, слюсар. Я в першу чергу громадянин. Якщо я усвідомлюю себе громадянином, в першу чергу я повинен виконувати свої обов'язки як громадянина. А чому саме Азов? Ну, тому що Азов сам говорить за себе. Це унікальний підрозділ з унікальним, з унікальними командирами, з унікальним колективом, з унікальними бійцями, з унікальною підготовкою. І в першу чергу дивує те, ну, відношення до, ну, до солдата, от командирів до солдата. З тобою спілкуються, ну, обов'язково. З тобою спілкуються на кожному етапі твого присутності, починаючи від рекрутингового центру там, на Б К П Б і закінчуючи, коли ти потрапляєш в підрозділ. Це безпосередньо прямі командири твої, командири підрозділів. Навіть у мене була така нагода, що я спілкувався із другом Редісом, і з другом Калиною. І це враження від цього спілкування досить сильне, ну, тому що це дуже потужні особистості, і ти відразу їм довіряєш. Там мені п'ятдесят років, а я вважаю їх старшими. Ну, тобто люди, з яким, які пройшли непростий шлях, і вони досить гідно і достойно його пройшли. І це досить сильно впливає тебе на, ну, на тебе як особистість, тому що ти починаєш довіряти цим людям, а довіра на війні – це головне. Ну, ти знаєш, що тебе не, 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 не покинуть, ти не залишишся один. Починаючи з курсу з Б К П Б, в тебе починають побратими, які поруч з тобою. Ну, якщо там, не дай Бог, ти попадаєш в шпиталь, патронатна служба відразу з тобою на зв'язку, вона е, коректурує, коригує твої дії, що тобі треба зробити. Ну, типу, ти від, ну, навіть якщо ти в шпиталі опинився один, ти не один. Ти, ти тут на одному телефоні патронатна служба, тут побратими, що тобі привезти, що тобі довести, які треба документи. Ну, це відношення до, до людини. В кінці листопада мені приходить, типу, повідомлення, чи зможу я взяти участь в озвучці. Ну, типу, звісно, я кажу, якщо я, я то не зможу, але, ну, не так, я, я зможу, але все залежить від рішення моїх командирів. І буквально ввечері комбат приходить, все, типу, друг Редіс дав добро. І я, я тоді, тоді поїхав на першу сесію на триденну в Київ. Ну, по-перше, як ти заходиш на цей проект, ти підписуєш отакий сто, сто документів про нерозголошення. Тому багато деталей я не можу озвучити. Безпосередньо за декілька днів до, до знімального дня чи до озвучки, для, до сесії тобі висилають частину сценарію тієї сцени, в якій ти зайнятий, щоб в тебе не було повного уявлення про всю гру. Я спочатку думав, що мені не буде цікаво грати, тому що я буду знати сценарій. Пов, повного сценарію я не знаю, повного геймплею я не знаю. Я знаю тільки лінію свого персонажа і безпосередньо тих персонажів, які взаємодіяли зі мною.
Декілька варіантів закінчення, декілька варіантів розвитку сюжету. Тобто, до речі, це було досить непросто, коли ти записуєш, наприклад, шість варіантів розвитку однієї сцени, шість варіантів розвитку сюжету. Ти не розумієш, це ми клеїмо сюди, це, а це пов'язано з цим, а це пов'язано з цим. І вже там через три години ти починаєш вже не розуміти, але там, коли тебе коригують, тебе, тобі розказують, що це було пов'язано з тим моментом, коли ми записували того, того разу. Ти такий, блін, да, ну тут це круто. Якийсь акторський імпровіз, він був на позитиві сприйнятий постановчою групою, коли там актор виявляв якусь ініціативу, це було в плюс. Я втілив одного з... Мені, ну, для мене це був один з цікавіших персонажів в цій грі. До речі, я там просвистів «Як тебе не любити, Києве мій», це буде в «Сталкері два». Купа хлопців каже, типу, типу, Сей, тепер нам треба дожити <laughs> до, до, типу, до релізу. Ну, я кажу, да, обов'язково, пацани, треба дожити до релізу. І треба закінчити цю війну і інтегруватися в мирне життя.